У яких аптеках можна придбати мило Loreto? Знімає прихована камера. А скажіть, будь ласка, що ви порекомендуєте від е, прищів?
Прищів. Хочете що, е, щось протирати, вмиватися?
Вмиватися, так.
Вмиватися.
Вмиватися, ну так, е, більше для очищення.
Для очищення.
Щоб зовні, так?
Мило візьміть звичайне, ну не звичайне, а мило Loreto.
Ага, супер, що там було?
Аромат зеленого яблучка. Воно не зовсім мило, воно містить бензоїл пероксид два з половиною відсотка, має антибактеріальну, кератолічну дію. Прибирає прищики, вугрі прибирає, комедони не залишає.
Угу. Супер. Аптека Віса рекомендує Loreto проти висипань.
A few moments later.
В аптеках тут взагалі нічого не продається. Отже, спроба номер два. А скажіть, будь ласка, що у вас є проти висипань? Акне, ну, на грудях, на спині, так, щоб очищувати.
Тонік, очищувальний гель може бути від ЦРВ, тому треба це зволожуючий. Є препарати Акнестоп, Аделіну зараз призначають Зетралін.
А мило Loreto з бензилпероксидом немає у вас?
Немає. Не було.
Ну, можливо, знаєте, де можна купити?
Як Перолайт?
Loreto.
Loreto не знаю, Перолайт то зараз.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, що ви порекомендуєте від висипань? Якесь очищення? Акне, особливо там на спині, от, е, груди. Ні, ну, просто акне. Можливо, у вас мило Loreto є. Я чула, його дуже нахвалюють з бензилпероксидом.
Немає таких.
Я зрозуміла. Добре, дуже дякую вам. До побачення. До побачення. Що можу сказати? Нічого страшного, колись і тут з'явиться мило Loreto. Отже, сьогоднішнє дослідження показало, що більшість аптек в Рівному ще не знають про мило Loreto. А ті, що знають, говорять, що продукт справді топовий. Тож запрошуємо вас до співпраці. Скоро Loreto буде і на ваших полицях.